Як з'єднати частини косої бейки в цілу смужку? Тут є важливий момент. Коли ми нарізаємо смужки, то вони у нас йдуть під кутом сорок п'ять градусів до нитки основи, до кромки. Але ось ці лінії мають йти як кромка в тому ж напрямку. Потім викладаєте ці частини так, як вони мають йти в готовому вигляді. Ось так з'єднуєте. Тут вони мають бути однакові по ширині. І далі, щоб нам зшити будь-які дві деталі, нам треба їх скласти лицем до лиця. Тому беремо і складаємо лицем до лиця. Але ось тут ми з'єднуємо не край тканини, а ми з'єднуємо деталі на тому рівні, на якому ми будемо їх зшивати, тобто на відстань припуску шва. Тобто у нас буде шов йти, наприклад, на відстані п'ять міліметрів від краю, ось тут. Тому і з'єднувати деталі ми маємо саме ось в цих точках. Ось так це буде виглядати. Ось йде строчка від куточка до куточка. І потім, коли ми розвертаємо деталь, у нас виходить красива смужка з ровним переходом від однієї частини до іншої. Починаючи строчку, опускаю голочку саме ось в це місце, там, де у мене перетинаються дві деталі. І строчку починаю саме з цього кута. Якщо є точкова закріпка, то роблю саме її. І прийти у вас строчка також має ось в цей кутик. Тепер видаляємо наметку, припуски розпрасовуємо в різні сторони і отримуємо ось таку ідеально ровну бійку для обробки. Ці кутики, які виходять, можна також, також підрізати. І ось, будь ласка, гарний результат.